Новий тиждень, нові виклики, нові Ен Ем Те, математика від дев'ятого червня двадцять п'ятого року, перше злите завдання. І так, площа сфери дорівнює триста пі. У нас, тобто, є сфера і відома її площа поверхні. Далі відомо, що радіус основи конуса дорівнює радіусу сфери. Давайте зробимо ще і конус, у якого радіус рівний з радіусом сфери. Ось ці відрізки однакові. Твірна конуса нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Ось цей кут тридцять градусів – це висота С О А О один К. Визначте об'єм конуса і у відповідь запишіть. За традицією починаємо з формули. Об'єм конуса – це одна третя пі ар квадрат h. Задача наша – знайти R і знайти H. Щоб знайти R, ми подивимося на нашу сферу. У сфері ми знаємо площу поверхні і знаємо формулу чотири пі ар квадрат. Звідси ми можемо виразити r квадрат – це триста пі поділити на чотири пі. Ми пі скорочуємо, коли ми триста ділимо на чотири, у нас вийде сімдесят п'ять. А r просто тоді корінь з сімдесяти п'яти. Відповідно, якщо ми будемо розглядати далі, то у нас ось це радіус буде корінь сімдесяти п'яти. Нам треба визначити ще і висоту. Висоту ми можемо визначити через те, або, верніше, прямокутний трикутник, використовуючи синус, косинус, тангенс, в залежності від того, що нам відомо і що знайти. Дивимося. У нас відомо прилеглий катет, а треба знайти протилеглий. Дивіться, вимальовується така буковка Т, яка нагадує тангенс. Тому ми знаходимо, що тангенс тридцяти градусів – це протилежне, там, де чорточка стоїть, рисочка О С, тобто наша висота, на наш радіус, корінь з сімдесяти п'яти. Тангенс тридцяти, довідковий матеріал дивимося, записуємо. Далі звідси виражаємо нашу О С, це корінь з трьох на корінь з сімдесяти п'яти і поділити на три. Обчислюємо. Коли ми множимо два кореня, це буде корінь з двісті двадцять